Львівська архідієцезія традиційно розпочала новий календарний рік великою колядою у Митрополичому палаці львівських архієпископів. Близько 1500 учасників майже з усіх областей, що входять до складу Львівської архідієцезії, прибули до Львова, аби, попри темні і складні часи, шукати надію в світлі і радості народження Божого Сина. Митрополит Мечислав Мокшицький особисто зустрічав кожну групу, а після виступів кожному учаснику дарував за коляду солодкий подарунок. Також цього року всіх колядників пригощали смачними рогаликами, спеченими на благодійній кухні з парафії Божого Милосердя у Львові. Це вже третя велика коляда під час повномасштабної війни. Біль конфлікту залишив свій відбиток і на текстах колядок. Із дитячих уст надія на перемогу та благання про дар миру для нашого народу звучали по-особливому щемко і зворушливо, адже у багатьох дітей найрідніші зараз на війні. Мабуть, тому цьогоріч найчастіше у стінах митрополичого палацу лунала сучасна українська колядка «Зірка яскрава в небі тривожному» авторства молодої української поетеси Віталії Грицак. Попри те, що всі колядники надзвичайні, щороку якась із груп торкається сердець слухачів по-особливому. Цього разу до сліз зворушили та розчулили усіх присутніх колядники з парафії Святої Терези від Дитятка Ісус в Брюховичах. Їхній виступ був пронизаний вдячністю і молитвою за воїнів, які тримають над нами небо і дають можливість святкувати Різдво в своїх домівках. А підсилила ефект присутність справжньої дитини, яка з цікавістю приймала дари від трьох царів та смикала янголят за крильця. Відбулося також декілька дебютів. Вперше до архієпископа завітали колядники із Бенедиктинського монастиря, що в Солонці, неподалік Львова, а також вперше у митрополичій коляді взяла участь наймолодша львівська парафія Христа Царя Всесвіту. Обидві групи були дуже тепло прийняті і справили на слухачів дуже приємне враження. Останніми у двері архієпископського палацу постукали в суботу ввечері з колядками та віншуваннями священники і черниці, які працюють у львівському деканаті.